Всім привіт, з вами Тріс. Сьогодні виходять нові правила у мене на каналі. Про них я розповідала ще в минулому відео з правил про апокаліпсис і казала, що в мене буде новий челендж, і що він буде не про геймплей, а про будівництво. І я думаю, що він якраз сподобається тим людям, які більше люблять будувати, ніж грати в сім'ї. Тут взагалі не треба буде грати за якісь сім'ї. Хоча ви зможете, звичайно, і грати в сім'ї, коли будете грати в цей челендж. <clears throat> Отже, що це за челендж? Як бачите, він називається «Рандомний світ». Вигадала я його минулого літа і хотіла випустити правила ще восени, але так сталося, що в мене не було часу записати ті правила нормально. І пройшло достатньо багато часу, я над ними працювала. В той період виходило різні обнови для Sims, і от ще й новий доп вийшов, і тому мені прийшлось їх оновити, щоб записати це відео з правилами. Ну і, можливо, навіть стартанути, бо восени в мене точно не було часу стартанути будь-який челендж у мене на каналі, хоча я думала про це. А саме хотілося мені будувати, от і зараз мені закортілося щось побудувати. І як зайде мені цей челендж, я не знаю, бо він достатньо важкий. І, ну, не знаю, зможу ли я пройти повністю його, бо, <clears throat> ну, ви зараз зрозумієте, чому. Бо цей челендж достатньо довгий і я не знаю, він може зайняти багато часу, коротше кажучи. Тому наскільки мене вистачить, подивимось. Ну, а взагалом, я сподіваюся, він сподобається вам, і ви, можливо, захочете теж в це пограти. Хоча за сім'ї тут грати не обов'язково, як я казала, але вони <laughs> можуть жити в цьому світі, в рандомному світі. Отже, челендж у нас називається «Рандомний світ», і ціль челенджа – це повністю побудувати свій унікальний світ Sims, де в кожному місті будуть свої унікальні будинки та місця для сімів. Тобто всі будинки в містечках Sims, як ви зрозуміли, я думаю, повинні бути побудовані вами. Як ви знаєте, зараз в світі Sims дуже багато, в Sims 4 дуже багато різних містечок і міст. Вони всі різні, є великі міста, є маленькі міста, де мало лотів. Але взагалом вам потрібно буде будувати повністю всі будинки, які є в цих містах, замість тих, що побудували розраби, <laughs> як ви зрозуміли. І все це повинно бути ще й рандомним. Як в це грати? Отже, треба рандомно, завдяки генератору випадкових чисел, вибрати місто, а також вид або різновид будинка і також стиль архітектури. Вибрати генератором місто, в якому буде побудований свій перший будинок. І дивіться, скільки в нас тут є вже міст. 20 міст в нас є, всі міста до останнього тут написані. І давайте так і спробуємо зробити, я просто вам покажу, як це буде виглядати. Значить, у нас 20 міст. Ми вибираємо, тут ставимо 20, і тут ставимо, що нам потрібна одна кількість.
Генеруємо, і нам випадає число 2. Це в нас Oasis Springs. Значить, ми будемо будувати перший свій будинок в Oasis Springs. Далі нам потрібно буде вибрати це місце, в якому ми будемо будувати, тобто лот. Ви можете будь-який вибрати на свій розсуд, це не заборонено. І далі ви вибираєте, що це буде за будівля, жила будівля або громадське місце. І для цього ми знов йдемо в генератор, ставимо тут, що у нас 1, 2, і генеруємо число 1. Тобто у нас жила будівля буде. Ну, якби проще стало, да? Якби це було громадське місце, ми б вибирали аж ось скільки різних громадських місць в нас є зараз в грі, а ми вибираємо жилу будівлю. І що це буде за жила будівля? Теж вибираємо генератором від 1 до 4. І це в нас буде жила будівля під номером 1. Це просто жила будівля для якогось сіма або сім'ї. Окей. І далі ми вибираємо стиль архітектури <laughs> цього будинку. І в нас тут, як бачите, 22 стилі. Тобто теж сюди йдемо, 22 і генеруємо номер 15. А в стилі еклектизм. Нічого собі, як бачите, в мене тут є такі назви, це ссылки, ви можете перейти по ним, посилання на різні, ну, на Вікіпедію, здається, в мене тут посилання. Тож ми, да, дивимося, як це повинно виглядати. От так виглядає еклектизм. Давайте ми його відкриємо. Стиль архітектури еклектизм. Ви можете почитати про нього, <laughs> щоб якось в'їхати, що воно таке і як воно виглядає. Ви можете загуглити, що це за стиль, і побудувати жилий будинок в стилі еклектизм. При цьому це повинно бути в Oasis Springs, воно якось повинно ще до Oasis Springs, да, до самого містечка якось свистіти, як ви розумієте, це досить складно, щоб воно дійсно якось, не знаю, співпадало з тим, зі стилем еклектизм і з усіма тими пальмами, <laughs> які ростуть в Oasis Springs і пустелею, не знаю. Це буде цікаво. Отже, отакий челендж. Мені здається, він якби сам по собі, як бачите, не дуже складний, але будувати буде складно. І також тут є такі стилі, як фентезі, наприклад, да, або мультяшний стиль, отак от, або ваш стиль. Тобто ваш стиль ви просто будуєте, як вам подобається, не спираючись в якісь рамки, а просто будуєте, як вам захотілось того. Отже, отакий челендж. Я думаю, що він вам сподобається. Я буду в нього грати в своїй сім'ї, зараз скажу вам, сімейки Кратер. Це мої апокаліптики, в яких я давно вже не грала. Як бачите, тут в нас 17.10, здається, що це 10? Це жовтень, здається. Отже, я буду у них будувати в Oasis Springs. Чому я вибрала цю сім'ю? Якщо ви не знаєте, то це мої старенькі апокаліптики, в яких зараз, здається, 11-те покоління йде. І вони вже майже закінчили челендж, вони закрили обмеження, яке стосувалося побудови в містах, в містечках від розрабів. І тому я можу тепер змінювати міста, в яких вони живуть. Вони живуть в Сулані, а ми будемо будувати, значить, будинок в Oasis Springs, як ви зрозуміли. І будемо, я навіть не знаю, де тут побудувати еклектизм, але і при цьому це повинен бути жилий будинок. Можливо, отут можна буде зробити такий еклектичний будинок величезний. Ну, подивимось. І наступне відео якраз буде вже про будівництво. Ви побачите, як я буду будувати той самий будинок еклектичний в Oasis Springs. Я думаю, це буде цікаво, тим більше, що я граю в цьому світі, досі граю, бо вони ще не закінчили, моя сімейка Кратер, вона ще не закінчила апокаліпсис повністю, тому навіть мені і, думаю, моїй сім'ї буде цікаво, як їх світ буде перетворюватись завдяки рандому, <laughs> мінятись. Як ви розумієте, то в одному місті може бути побудовано декілька ресторанів, декілька різних там в різних стилях, декілька житлових будівель і так далі. І все це залежить, взагалі, як буде виглядати цей світ, залежить повністю від рандома. Чекайте на нове відео, в якому я буду будувати новий будинок в Oasis Springs. <laughs> І сподіваюсь, він вам сподобається. На цьому я буду завершувати. А всім, кому сподобалось це відео, ставте лайки і пока-пока!